Друзі, всім доброго раночку. Вибачайте за вчорашнє відео, того що телефон був загружений, друзі. Ви знаєте, я його вчора е, поки почистила, поки я його обновила те все. І вже не було коли його скидати те відео. Зараз от прийшли на роботу, кажу дівчатам, ще й там інтернет якийсь такий поганий. В Лариси взагалі телефон не включається в інтернет. Сирени за сиренами вчора, може щось і збилося, чи що, я не знаю. Зараз вам буду скидати те відео. Вибачайте, я знаю, що ви чекали того відео, але ну, це не від мене залежить. Воно крутилося, крутилося, поки я вже не заснула вдома, не лягла спати. Так що е, буде сьогодні вам дві серії, бонус. Е, ми на роботі вже, друзі. Е, Ларисочка вже поставила на перше щось хлопцям варити, Ксюшка каву робить.
Добрий.
Так що все в нас добре, хорошо. Залишайтесь з нами і не обіжайтесь на нас.
Добрий ранок. Добрий ранок. Дивіться, які ми веселі, які ми хороші, які ми задорні. Бажаємо вам того самого. Будьте такими ж разом з нами. Не обіжайтеся, що ми так вчора. Ну, телефон, інтернет тут такое, самі знаєте.
Я так думаю, Лариса, це може із-за того, що вчора, знаєте, друзі, ця е, наша тривога не прекращалася раз за разом, раз.
Да, да. Може, із-за того.
Ми так думаємо, може, то із-за того щось, знаєте, нарушилось там, чи що, ми не знаємо.
Да, глючив інтернет.
Глючить то чогось той інтернет, що не можна закачати відео. Але вам сьогодні буде два відео.
Бачите, як хорошо. Так що будете мати що дивитися.
Да.
Давайте.
Залишайтесь з нами, друзі. Сьогодні ми будемо млинці робити.
Ой, сьогодні роботи до хіра.
Вот. Роботи багато, так що будемо щось робити. Ксюшенька, добрий раночок.
Доброго ранку всім, гарного настрою, хорошого дня. Будьте з нами, ми вас всі любимо. Дякуємо вам за донати. Дякуємо вам за підтримочку. Любимо вас.
Ото вже цитрамони.
Галюня,
Що?
ми тобі хочемо щиро подякувати і вклонитися до самої землі за те, що ти в нас така є, за те, що ти нам е, ніколи не відмовляєш, Галічка.
М?
Це від нашої волонтерської кухні тобі просто така подяка. Вот. Вот ми, ми, ні, це ми тобі дякуємо.
Дякую, дякую. Ну.
І щиро-щиро дякуємо тобі.
І я дякую.
Тримай, Галюнчик.
Коли треба, то я допоможу, а як же?
Дякую тобі. Сонечко, дай тобі Боже здоров'ячко.
Дякую, дякую, дякую.
Галюнька, хай тобі
Нехай твої ручки ніколи не, не втомляються.
Дякую, дякую.
Тому що, знаєш, е, ну що, Галь, осталися ми.
Дивіться, скільки понапікала.
Осталися ти да я, да ми з тобою, понімаєш?
Напекла, во, во. Ну, ну, понапекала, як же треба, що чимось покормити хлопців.
Треба, бо, слухай, дзвонять вчора одні воїни, другі воїни, сьогодні вже і Ромка привіз коробки. Це що, кажу, дівки, намек тонкий на передачу. Ну і отак, слухай, і мусимо робити, Галічка.
Ну, та, та, та. Мусово, а як же?
Дякуємо тобі, сонечко.
Ну, нема за що, хай з- з Їдять смачного, смачного їм.
Бачите, друзі, яка в нас хороша та Галюня. Безотказна людина, господи.
Ну, треба допомогти, чим можемо. Все, будьте здорові.
Ой, ти що, Галя, це, це, допомога неоціненна.
Ну.
Так, Ксюшка робить чебуречки. Купили, друзі, кашку ми. Зараз будемо ставити варити кашку. На млинці. Ох, яка в нас піца шикардосна. Подивіться, друзі. Подивіться, яка класненька. А пахне. Пиріжечки, пончики. Та, друзі, робимо потрошечки, аби так, знаєте, як то кажуть, для годиться. Да, Ларіс?
Для поддержки штанов.
<clears throat> Да. Пиріжечки смажаться. Тут все печеться. Тільки що, друзі, нас позвонили нам з біржі, у нас хороша новина. Е, нас, нам будуть платити вже виплату, слава Богу. <laughs> Так що таке хороша новина з самого ран- ранечку, так що ми раді. От, вже хоч що-небудь буде нам. Отак то, друзі, працюємо. Працюємо. Цього разу, друзі, такі спинки величезні, що це просто. Ну, е, <laughs> так, таких, ще ми таких не бачили спинок. Подивіться, які вони величезні. Дуже великі, ну дуже. Прямо пів курки. Так, Ксюшка зараз вон вже мішає кашку нам на ці, на млинці. Купили ми, пішли арнаутку. Була вкусненька та кашка. Да?
Да, ну це хороша будуть млинці смачні.
Е, от. Зараз ми її в миску, певно, виложимо і на напір поставимо, щоб вона нам скоренько вистигла. І будемо змазувати, друзі, млинці.
А що тут у нас робить?
Посуду!
Посуду. Лариса миє посуду.
Витираю вже.
А, вже витирає.
Трем, миєм, жарим, шкварим. Все подряд. Як в тому, <laughs> як приказка каже, сить, придить, тріски збирає.
Ну це треба запечатати. Оце треба.
Ото і ми. Чиста українська натура.
Алкоголік, не курить. О.
Так, що там, Ксюшенька, вже спеклися?
І на неї дивиться так
Да, одні вже спекла, зараз ці ще переверну.
Бачите, друзі, які гарненькі.
влюбленими очима.
Гарнюні.
Панами.
Дуже-дуже великі. Бачите, такі великі. Ми навіть не знаємо, в які то лоточки їх і складати, Ксюшка.
Ну.
Правда?
Щось будемо пробувати, ну в тиї ні.
Дуже класні кури в цей раз. Ви знали би, то більше б замовили. Ну, а що як грошей нас? Обмаль. Так. Кашка наша холодиться. Відкрили віконечко, друзі, щоб нам скоріше кашка захолонула. А вона вже нормальна, певно, Ксюш. Ні, ще трошки гарячувата я. О. Зараз ще трошки і будемо начиняти млинці наші. Вот. Тут ще печеться. Так. Так що, друзі, чекаємо на кашку. Зараз будемо заправляти. Цибульку ми вже перемололи. Ось. Ще нам, Ксюха, треба ті посилочки всі по це поскладати десь в кладовочку, да?
Сядь, посидь.
Бачите, друзі, яка миска в нас каші з начиночкою. Зараз ще
<clears throat> Господинки почали працювати. Ура! Ура!
оце обов'язково треба зробити.
Так. Появилось бабло, появився товар. І пошла работа.
Зараз ще млинців привезуть, навірно, ми так думаємо.
Все. З триста штук. триста є.
Вже буде млинців. Ну, будемо затарювати морозиловку. Ну, а що ж вона? Скільки вона вже буде відключена там стояти?
Стогне і стогне якась біда. О, о, морозиловка.
Е, казав, друзі, наш оцей Саша, який приїжджав, знаєте, то казав, що що ви, каже, робите ті млинці? Ну, самі, саме більше їм понравились ті млинці. <laughs>
Ой, хтось там питав за котлетки наші.
А, як ми робимо котлетки?
Да, як ми робимо котлетки?
Та боже, звичайно. Е, е, побільше давати цибулі сирої.
Да. Да.
Ми змелюємо на блендер її і побільше даємо цибулі. Все. І котлети ми робимо з курячого фаршу. Не з якого свиного, а тільки з курячого фаршу. Він дуже-дуже нам смачний і добрий. Ми до нього так привикли, до того фаршу, що я собі вже навіть і не хочу того свиного.
Ми, правда, беремо хороший курячий фарш.
Да, ну я, я казала, що хороший.
Хороший.
Того класу А, чи як там він називається. Завтра їдемо на біржу. Слава Богу, що вже нам будуть грошики платити. Це вже хорошо. Це буде за травень і за червень, друзі. Зразу на два місяці нам дають направлення на роботу. Ну, а липень вже побачимо, як там буде. Добре, ми раді всьому. Хоч трошки щось би, знаєте, щоб нам було. І то вже добре. Ми ж хочемо на Світязь наш поїхати. Правда, дівчатки?
Ой, це обов'язково відпочити. Це обов'язково.
Понароблюємо якраз всього. Все в нас буде готовеньке. І повідправляємо кому що сьогодні ще одна наша дружина військового приходила, то ми теж пообіцяли їм. Е, там теж чоловік її служить там в таких військах серйозних. От. То пообіцяли, що бо до Пасхи теж її відмовили, бо вже ж не було що нам передати, друзі, знаєте. <clears throat> То сьогодні пообіцяли їй, що зробимо все. От, і відправимо. Рома його звати вроді то, да?
Угу.
Ромі.
Так що все буде добре. Помаленьку, потихеньку, все буде добре. Все понароблюємо, все зроблю, зробимо. Нічого страшного. Дівчонки ще наші підключилися з Нововолинська, щось там теж будуть робити. Та й все, зробимо.
Ой, господі, не святі горшки ліплять.
Боже, чи нам перший раз?
Ну.
То перший раз ва- е, тяжко, бо не знаєш ще що, до чого. А потім.
Завтра м'яско вже нам привезуть е, на колбаску. Ну, м'я, е, колбаску вже будемо з понеділка робити. Десь з неділі, з неділі, тому що, ну...
В понеділок ще прийдеться нам все розморажувати, як завжди.
Хіба, може, я в неділю прийду, Лариса, подостаю все, щоб воно розморажувалося, е, те м'ясо.
Ну, хіба ж. Як тобі в той дощ захочеться телепати.
Ну, то, може, цілий день не буде доща.
Да, трошки підробим.
Підробимо, да. Нам головне Міші спакувати посилочку, щоб він вже там тим хлопцям відправив.
Ксюха, это брак?
Да. Это брак. То Ларисі з'їсти.
На бедра.
Угу.
Бабка парада.
Боже, так сьогодні цілий ранок, друзі, закачувалося відео. Прийшла в сім годин ранку на роботу і зразу поставила його закачувати. І тільки ото недавно воно е, скачалося. Дуже-дуже знову погано скачується чогось, я не знаю. Тут, мабуть, гірший інтернет.
Ні, Інна.
<clears throat> Ні.
Я ж тобі кажу, я заходила на нову почту, казали дівчата, нема інтернету, такий паршивий інтернет, що й ну.
Сьогодні зв'язку, по- зв'язок поганий, між прочим. Бо я Сладкевички Ольки давала свій номер телефону, вона дзвонить, а немає ні одної поділки.
Угу.
Нема навіть гудка. Виклик завершено, виклик завершено і все. А
Mm.
Я ж кажу, що щось таке сталося, не, не, непонятно що.
гудків не було.
Боже, яка та Галюня молодець, стільки млинців нажарити.
Та я не знаю, як в неї терпіння хватає.
Це вообще умничка.
Але бач, вона все время каже, хлопці треба кормити.
Конечно ж, ну а як?
Все, без розговору. Ми сидимо трьох, каляпіцяємо блінчики, які Галя одна насмажила.
Ну, насмажила, да. Ціла мисочка в нас вийшла курей. Бачите, і ще допікаємо ці- один противень. Вот. Ще допікається один противень. Вот. Сьогодні ми зробили вже дві заготовочки. Е, курочки будуть у нас заготовлені, так, Ксюш?
Да.
І це є, і млинці вже будуть. Супер. Потрошки, друзі, будемо все-все наповнювати. Дивіться, яка гарна сьогодні погодка. Але обіцяють нам, друзі, дощі. Ну і дощів, я вам скажу, треба, тому що все сухеньке. Так що дощик нам треба. От, ось так.
Та кому ті телефони роняє? Зараз ти, ти телефони нікого не цікавлять.
Ще трошки випечуться. Там такі вроді би вже все, а виймаєш ще ні.
Ну, бо в духовці те світло таке, знаєш, як то вроді би вже-вже-вже воно таке аж коричневе.
Ну. Ну. О.
Друзі, під'їхали до нас ще двісті п'ятдесят штук блінів. Наталочка наша Переломова з Будятич нам насмажила ще от три кучки блінчиків. Так що сьогодні ми будемо з ними тут ночувати, певно, з тими блінами. Але зробимо вже, як то кажуть, і все. І все в нас вже буде з блінами вже порядок. Ось. Пахнуть так, друзі, якби ви тільки почули, які вони пахнючі, ті блінчики. Ще тепленькі, во. Ще вони всі тепленькі. Так що дай Боже дівчатам здоров'я, що вони такі молодці, що це ж треба настоятися, щоб двісті п'ятдесят млинців цих насмажити. Це ж треба добре мати нерви, слухайте, щоб того стільки його насмажити.
Так, друзі, дивіться, Ксюха вже насмажила такий величезний рознос один. Вот, другий от вже накручений, смажить. Дуже багато смаження, дуже багато. Дуже багато. Вот, і ще дивіться, зараз будемо ще, певно, кашку вимішувати, бо нам не хватить тієї каші, то сто процентів. Вот. І крутимо, крутимо, друзі. Але вже накрутимо і будемо вже мати святий спокій з тими вже блінчиками.
Може, ще я одну вкраду?
Так, друзі, е, дивіться, е, нажарили ми вже стільки млинців.
Боже, бери.
Ось дивіться, два розноса, третій вже Лариса розложує по лоточкам. Ми вже як... Е, а, ще котлет у нас вийшов лоточок. Ті, що сьогодні смажили. От. Зараз е, те все як е, попасуємо е, млинці, то будемо бачити, скільки у нас вийшло лоточків. Ну, я вам скажу, що і млинців було багато, да, Лариса?
Ну, п'ятсот.
п'ятсот штук. п'ятсот млинців було. Ксюшенька вже дожарює, боже, вона вже бідна змучилася, звісно, але вже дожарює, слава Богу. Ось так. Тому вже, як наробимо, Ксюха, то вже наробимо.
Та, звісно. Вже раз зробити і все.
Ну. От. І ще нам треба оці кури-гіганти порозкладати. Не знаю, куди ми маємо, що ми маємо для них придумати, але щось будемо думати, теж їх поскочуємо. Я, певно, піду камеру, Ксюха, включу вже.
Так, камеру мусово включати.
Включимо камеру, друзі, і вже потрошки будемо її наповнювати. Так що отак. Отакі ми сьогодні мах роботи зробили, друзі. Так, друзі, ось дивіться. Все це ми тут поскладали, поробили. Ось так стільки нас вийшло млинців, дуже-дуже багато. От. Дуже класно, що ми так хорошо все це сьогодні зробили. Ксюшка, бідна, сидить замучена. От.
Нічого страшного.
Пережарила стільки всього багато. Ми з Ларисою ліпили, вона жарила. Ну, то посуду мили, то те, то все, знаєте, робота цілий день є. От, є. Але результат нашої роботи... Ой, вибачте, результат, вже те, знаєте, жарила, знову <coughs> горло дере. Результат нашої роботи видний, так що все це супер. Ми дуже-дуже задоволені. От. І будемо сьогодні, на сьогодні з вами вже ми прощатися. От, будемо збиратися додому. От, так що всім я бажаю гарного, мирного вечора.
Ксюха, ти що, вже навіть говорити не хочеш?
Я мені так недобре говорити.
Ти що пере...
Дорогі наші друзі, перевела камеру, бо Ксюха вже нічого не хоче говорити. Вона вже не хоче.
Вона вже припухла.
Дорогі наші друзі, всім вам бажаємо гарного, мирного вечора. Дякуємо, що ви були з нами. Підписуйтеся, ставте вподобаєчки, а ми будемо йти відпочивати. І завтра з вами знову зустрінемось.
До завтра.
До завтра, друзі.
Ми вас любимо.
Любимо.
І за все дякуємо.
І за все дякуємо.